Вітаю з Днем знань! Нехай цей рік почнеться вдало і проходить успішно. Бажаю незабутніх вражень, подій, втілення мрій, безмежної допитливості та наполегливості у здобутті нових знань, міцного здоров'я та мирного неба над головою.
Світлий вересень знову скликає у чудовий і радісний час. І до книжки до знань закликає, щоб учився тут кожен із нас. Світлий вересень знову скликає у чудовий і радісний час. Двері для нас відчиняє, казку запрошує нас.
Дорогі діти, шановні батьки та дошкільні працівники, вітаю вас з Днем знань! Нехай у наших діток все буде добре і складається якнайкраще. Нехай наші дітки навчаються, будуть здорові та веселі.
Дорогі дітки, сьогодні ми вітаємо вас зі святом, з Днем знань. І нехай ви ще не ходите до школи, але знань у вас вже багато. Щодня ви впізнаєте щось нове, робите відкриття, вивчаєте природу і навколишній світ. І я бажаю вам, щоб всі накопичені знання були вам до пригоди надалі.
Нехай кожен з вас знайде в житті своє захоплення. Заняття буде веселим, цікавим. Бажаю вам посидючості, впевненості, гарного настрою і міцного здоров'я.
Прийміть вітання з важливим днем, Днем знань. Хай цей день буде емоційно насичений, багатий сюрпризами і щедрий на вітання і побажання.
Вітаю всіх з Днем знань і бажаю з кожним днем подорожувати по країні цікавих справ, веселих захоплень, великих відкриттів і пізнавальних історій. Нехай будь-яке знання та вміння вам допомагають рухатись вперед і перетворювати своє життя на казку. Сьогодні свято, День знань і у дитячому садочку. Бажаємо творчих успіхів, легкого початку. Нехай все нове завжди дається відразу. І удачі вам, малята!
Любі діти і шановні батьки, вітаємо вас зі святом, Днем знань!
Ви щодня робите відкриття, дізнаєтесь щось нове, цікаве, вивчаєте природу і навколишній світ. Дітки, нехай навчання для нас буде веселим і захоплюючим. Ми бажаємо вам посидючості, терпіння і інтересу до світу знань, а батькам розуміння, прояви турботи і підтримки.
День знань – особливий день. Попереду нові цікаві знання, нові враження, нові друзі. Сподіваюся, що всі ви добре відпочили і готові знову займатися, грати та розвиватися. Зі святом!
А зараз запрошуємо вас на святковий танок.
Телевізор, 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 те-те-те-те, телевізор, дріч, тич, телевізор, дріч, тич, телевізор, дріч, тич, телевізор, фіксики всередині, дріч, тич, телевізор, дріч, тич, телевізор, дріч, тич, телевізор, фіксики всередині. Холодильник, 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 хо-хо-хо-хо, холодильник, дріч, тич, холодильник, дріч, тич, холодильник, дріч, тич, холодильник, фіксики всередині, дріч, тич, холодильник, дріч, тич, холодильник, дріч, тич, холодильник, фіксики всередині. Кофемолка, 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 ко-ко-ко-ко, кофемолка, дріч, тич, кофемолка, дріч, тич, кофемолка, дріч, тич, кофемолка, фіксики всередині, дріч, тич, кофемолка, дріч, тич, кофемолка, дріч, тич, кофемолка, фіксики всередині. Вентилятор, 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 в, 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 вентилятор, дріч, тич, вентилятор, дріч, тич, вентилятор, дріч, тич, вентилятор, фіксики всередині, дріч, тич, вентилятор, дріч, тич, вентилятор, дріч, тич, вентилятор, фіксики всередині. Калькулятор? Ні, ні. Трансформатор? Ні, ні. Синтезатор? Також не вгадали. Екскаватор? Також ні, не вгадали. Помагатор, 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 по-по-по-по-помагатор, дріч, тич, помагатор, дріч, тич, помагатор, дріч, тич, помагатор, інструмент всередині, дріч, тич, помагатор, дріч, тич, помагатор, дріч, тич, помагатор, інструмент всередині. Помагатор!